Ще в наявності по Redmi є Redmi 10, 3,5 тисячі ціна. Ось такий графітовий колір. Type-C роз'єм на зарядочку. Також є роз'єм на навушники 3,5. Є відбиточок пальця. По екрану нюансів взагалі не замічено ніяких немає. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Підійде телефон для якихось ігор. Так, тут пише назва пристрою Note 11, але це Redmi 10. Хтось змінив. Пам'ять телефону 128 ГБ на 12-му Android та 6 ГБ оперативної пам'яті. Показую ще камеру. Ось така камера тут. В комплекті до нього йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення. Завжди є великий вибір по смартфонах, оновлюється все досить частенько. Або пишіть у телеграм-канал, силочка в шапці профілю.